двадцять дев'ятий пост на трасі Бахмутка обстріляли бойовики. Уночі з мінометів терористи із Слов'яносербська теж гатили з артилерії по населених пунктах. В іншій частині Луганщини було відносно тихо. У Золотому, яке потерпало від градів, вже подали газ та тепло. До міста вертаються люди. У Новотошківці світло під'єднали по окремих вулицях. Без електрики поки що Троїцьке Попаснянського району. Це село терористи обстріляли з протитанкових керованих ракет.
По прямій ця дорога веде прямо до тридцять першого блокпосту. Він не наш. Пересуванням транспорту тут краще бойовиків не провокувати.
Желобок получается левее и правее перед нами. За нами Крымская, э, слева от нас Сокольники.
Ця позиція до тридцять першого найближча – тисяча двісті метрів.
тридцать первый блокпост, да, он э, под нашим, в принципе, контролем, но находятся э, люди, ну как, сепары, русские.
Його тепер же із ворожими вояками видно неозброєним оком.
Вон, там видно, люди ходят, вон два человечка там сейчас стоят, полный рост. По подсчетам, э, когда э, максимум, сколько мы их э, начисляли, это сто сорок человек. Именно, э, ну, когда было перемирие, э, выходили, полностью строились все.
Боєць із позивним «Сармат» пригадує ті пекельні бої. Наші вояки змушені були покинути тридцять перший в середині січня.
Колонна танков зашла в количестве се- семи штук им в тыл э, и начала разбивать всю технику, все блиндажи, все полностью.
Відходили саме по цій дорозі. Далі, каже, вже штурмували саме цю позицію. Уся земля навколо наче решето, оскільки бойовики нині на висоті, цілили прямо в бліндажі.
Прямое попадание САУ пробило, такие бревна, в принципе, пробило и разорвалось внутри в моем блиндаже.
Люди в цей час відпочивали, тож уламки пролетіли прямо над головами. Багато техніки спалили, три зіли, Б Т Р та Б М П. Однією з найгарячіших точок області це місце було аж до перемир'я.
Ось цю башту від Б М П вибуховою хвилею відкинуло на кілька метрів. Ці всі жахіття відбувалися після того, як українські військові вимушені були відступити звідти від сумнозвісного тридцять першого блокпосту. Хлопці на цій позиції стримали подальший наступ.
А ось і сам підбитий Б М П. Тут ще й здетонував боєкомплект.
Зверху десь впало, отак. Це першу кожен день, орієнтовно цілий місяць, стріляли по нас з мінометів, градів, саушок.
Тихо тут не було і після перемир'я. Дістають і снайпери, і стрілкова зброя.
Два дня назад стреляли из пулеметов. Так, короткими очередями, пули так, я не знаю, метров пятьдесят, если не больше, пролетали над головой. Ну, просто пугали.
На ці обстріли хлопці вже не звертають уваги. Бійці двадцять четвертої бригади умудрилися облаштувати у своєму бліндажі стаціонарний телефон та навіть плазму – подарунок небайдужих.
Найбільше час переглядаємо футбол, Ліга чемпіонів, Ліга Європи, чемпіонат України, а також Кубок України.
Нині час окопатися. Бійці вісімдесятої бригади риють додаткові бліндажі якнайміцніше і якнайглибше на випадок наступу.
Свет, бревна. Сейчас еще одна партия сверху бревна будет. И потом земля, потом еще раз будет бревна. Ну и так будем по чуть-чуть Насколько хватит времени, будем это более сильнее облагораживать.
Активно працюють екскаватори, але на тій стороні окопуються так само.
Вчора приїжджали теж наподобі нашої Насті. Оце лопати, типу, щось там копали, рили і все.
У бінокль вони стежать за кожним кроком противника. Лише ворожий прапор дратує.
Там білий з красним цим синім хрестом.
Із позиції виїжджає одна колона, заїжджає інша. Це десантники вісімдесятої аеромобільної бригади замінюють своїх товаришів. Попри те, що Б Т Р як на долоні у бойовиків, свого прапору старший водій Джиган не знімає.
Ну, щоб знали, що то ми, десантура, тут працюємо, все нормально. Щоб боялися нас трохи.
На новому місці хлопці одразу голосно вмикають улюблені мелодії.
Вчера приснился сон прекрасный, Москва сгорела целиком.
Це з привітом для тієї сторони.
На Красну площадь приїдемо. До Путіна в гості.
Український прапор встановлюють.
А, за цим бедером. <laughs> Да.
Кольца будемо крутити.
З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Віталій Овсянніков. СПЕЦКОР два плюс два.